Привіт, друзі, на каналі Fact U A. Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найзагадковіших і найвеличніших цивілізацій в історії – світ вікінгів. Хто вони були насправді? Жорстокі завойовники, безстрашні дослідники чи майстерні торговці? Протягом століть їхній образ обростав міфами, але сьогодні ми спробуємо відділити правду від вигадки. Приготуйтеся до подорожі у часі, до епохи, коли північні моря були домівкою для кораблів з драконячими головами, а мужні воїни з рогами на шоломах наводили жах на європейські береги. Чи були ці роги справжніми, і чи справді вікінги були лише безжальними грабіжниками? Починаємо! Епоха вікінгів, що тривала приблизно з кінця восьмого до середини одинадцятого століття, була часом великих змін і потрясінь для Європи. Назва «вікінг» походить від давньоскандинавського слова «вікінгер», що може означати як морський похід, так і людина, що бере участь у морському поході. Отже, термін «вікінг» стосувався не національності, а скоріше способу життя або професії. Це були жителі Скандинавії, сучасних Данії, Норвегії та Швеції, які вирушали в далекі плавання. Вони були не просто грабіжниками, а й майстерними кораблебудівниками, вправними навігаторами, торговцями, колонізаторами та навіть першовідкривачами нових земель. Їхня культура була багата на міфи, саги та героїчні історії.
Серцем і душею вікінгів були їхні кораблі – дракари та кнори. Ці судна були справжнім дивом інженерної думки свого часу. Дракари, або довгі кораблі, були швидкими, легкими та маневреними, ідеально підходили для раптових набігів та швидкого відходу. Вони мали малу осадку, що дозволяло їм заходити навіть у мілководні річки. Кнори ж були ширшими і глибшими, призначеними для перевезення вантажів і тривалих подорожей через океан. Завдяки цим кораблям вікінги могли перетинати Атлантику, дістаючись до берегів Північної Америки задовго до Колумба, і проникати глибоко в Європу річковими шляхами. Майстерність кораблебудування була ключовим фактором їхнього успіху.
Образ вікінга-воїна часто асоціюється з безжальною жорстокістю. І це правда, що вони були вправними та страшними бійцями. Їхня зброя – сокири, мечі, списи та луки – була смертоносною, а їхні щити та шоломи забезпечували надійний захист. Однак не всі вікінги носили рогаті шоломи – це пізніший художній міф.
Реальні шоломи були простішими та ефективнішими. Воїни билися у щільних стінах щитів або використовували тактику раптових ударів. Їхні набіги часто були актами помсти, пошуком багатства або завоюванням нових земель. Але варто пам'ятати, що воїн був лише однією з граней їхнього суспільства. Поруч із воїнами жили землероби, ремісники, поети та правознавці. Вікінги були неперевершеними дослідниками. Вони колонізували Ісландію та Гренландію, перетворюючи ці суворі землі на свої нові доми. Це були не просто набіги, а планомірне заселення, будівництво ферм, створення громад. Вони заснували торгові шляхи, що простягалися від Північної Америки до Близького Сходу. Лейф Еріксон, син Еріка Рудого, був першим європейцем, який ступив на землю Північної Америки близько тисячного року, назвавши її Вінланд. Ці подорожі вимагали неймовірної мужності, знань астрономії та навігації, а також здатності виживати в екстремальних умовах. Окрім набігів, вікінги були активними торговцями. Вони створювали розгалужені торгові мережі, що з'єднували Скандинавію з Британськими островами, Францією, Руссю, Візантією та навіть Арабським халіфатом. Вони торгували хутром, рабами, бурштином, деревиною, зброєю, ювелірними виробами та іншими товарами. Міста, такі як Хедебю, Данія, Йорк, Англія та Стара Ладога, Русь, стали важливими центрами скандинавської торгівлі. Ця комерційна діяльність відіграла величезну роль у поширенні скандинавської культури та впливу. Вікінське суспільство було складним і чітко структурованим. Воно складалося з трьох основних класів – ярлів, аристократії, карлів, вільних селян і ремісників і трілів, рабів. Закони були усними, передавалися з покоління в покоління, а суперечки вирішувалися на народних зібраннях – тингах. Жінки у скандинавському суспільстві мали відносно високий статус порівняно з іншими європейськими культурами того часу. Вони могли володіти майном, розлучатися і навіть керувати домогосподарством у відсутність чоловіка. Релігія відігравала центральну роль з вірою в Одіна, Тора, Фрею та інших богів скандинавського пантеону. Епоха вікінгів почала згасати приблизно в середині одинадцятого століття. Причини цього були численні: зміцнення централізованої влади в скандинавських королівствах, прийняття християнства, яке замінило давніх богів і змінило світогляд, а також зростання опору з боку європейських держав. Набіги стали менш прибутковими та більш ризикованими. Скандинавські воїни почали служити найманцями у європейських монархів, інтегруючись у нове суспільство. Проте спадщина вікінгів залишилася, їхній вплив відчувається в мові, культурі та генетиці багатьох європейських народів.
Отже, вікінги були набагато складнішими, ніж просто воїни з сокирами. Це були сміливі дослідники, хитрі торговці, вправні ремісники та фермери, які сформували історію Європи. Вони залишилися в пам'яті як безстрашні мореплавці, що розширили кордони відомого світу, а їхні саги продовжують надихати нас і сьогодні. Їхня спадщина – це свідчення людської здатності до адаптації, інновацій та непереборного прагнення до пригод. Сподіваємося, вам сподобалася ця подорож у світ вікінгів. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Fact U A та залишити свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.